Усім привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. Я рада, що ви зі мною. Як і обіцяла, сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ягідного морозива. Готується дуже легко, швидко та смачно. Все як ми любимо. В мене сьогодні ось такий ягідний мікс. Тут порички, лохина, ожина та малина. Загальна вага чотириста грам ягід. Пересипаю кастрюльку з товстим дном. Сюди ж вливаю чотириста мілілітрів води та додаю двісті грамів цукру. Я ще додаю декілька листиків м'ятки. Ось тут в мене росте. Два-три листики буде достатньо. Коли суміш закипіла, виймаю листочки м'ятки та потрібно перебити все блендером. Перебиваю блендером. Далі дві столових ложки крахмалю без гірки, в мене кукурудзяний. З загальної маси відбираю ось так декілька ложечок у крахмаль, щоб розмішати і не було комочків. Ось так відлила і ретельно перемішую, щоб не було комочків, ось таким чином. І далі вливаю крохмальну суміш у загальну суміш. Все, закипіло і вимикаю. Суміш така виходить, наче киселік. За рахунок крахмалю воно трошки загущується і консистенція така, як треба, оскільки потім, коли морозиво трошки підтане, воно не буде як водичка стикати. Все, зараз охолоджую і розливаю по формочках. Все, моя суміш охолола і розливаю по формочкам для застигання. Як завжди, в силиконову формочку для порційного заморожування. До речі, можна готувати з будь-яких ягід. Я навіть на Новий рік готувала мандаринове. Неймовірна смакота.
Ягідки можна брати заморожені, свіжі, немає значення. Набагато смачніше, ніж магазинне, оскільки не є таке приторне солодке. На вісімсот грамів суміші двісті грамів цукру, то це взагалі небагато. Все розливаю і прибираю в морозильну камеру до повного застигання. Все, моя смакота готова. Морозиво застигло. В мене пройшло десь близько п'яти годин. Ось так легко виймається. Одразу порційно можна куштувати. Ось так виглядає. Це дуже смачне морозиво. Обов'язково спробуйте приготувати. Кількість інгредієнтів я залишу в моєму телеграм-каналі. Заглядайте, якщо що. Готуйте з любов'ю, тоді все буде смакувати. До зустрічі! Па-па!